Ну що ти, дракон червоний, готовий до нового подпалу? Це постаті з двох рядочків. Так, ну. По крупноті ніби й зійде для першого разу. А зав'язі наче й маловато в кущу. В середньому 10 картоплин товарних. І отакий горошок ще штук 5-10. Попадається вже й така картопля. Майже як крікет. Така. Така. Викопаємо сьогодні 10 соток. 15 рядків тут у нас по 100 метрів. Зважимо і побачимо, яка на 2 червня урожайність.